Де ми? Ми тупо на краю землі вообще. It's good swim pool. Хай! Так, оце наш катер. Отака от черга. Дощик. О, ще більше людей. Ще там півашка продається і. І що-то ще там. Так, от я з братвою заселився. Їдемо на острів. Тут, звісно, народу намішана нормальна націй. Гарно, що ніхто українську не розуміє. Так. От прилетіли ми з братвою на. Ще як, як Нуса. Ага, все, ми на Нуса Пеніді. <laughs> Нуса Пеніді, Балі. <laughs> Приїхали на острів на екскурсію на цілий день. Побачимо, що тут, що тут буде. Е, от. Я не, нічого не знаю, що тут буде, подивимося. Наче дуже-дуже красиво, дощик і таке все інше, побачимо. No man, no man, my friend. <laughs> Вот, і короче, от мама, Вікторія, сім'я Білецьких.
Виктория, повернись в кадр.
От, значить, ми прилетіли. Точніше, спочатку прилетіли, а тепер приїхали. Побачимо. Е, початок уже багатообіцяючий. Ну, добре, що нам видали зонтики. У дівчат є дощовики, вони з собою з України взяли дощовики. Ну, придумати, що сказати. А я на панамки чисто приїхав. <laughs> Так що побачимо. Побачимо. Погодка, звісно, серйозна дуже, буде дуже цікаво, думаю. Так що все нормально.
Светофор местный.
О, а це світофор місний, дивіться. Спасибо, братик. Хай!
Да. Коротше, їдемо по таким крутим схилам, тут уже немає ні людей, нікого. Це приїхали тільки що діти на, мо- на мопедах, ми в шокі, що тут діти на таких вузьких дорогах. Вже панорама відкривається. Hi, bro! It's good, swim pool, pool. Мені здається, він мене послав мене.
Нет, он говорит, типа, вылазь в лужу.
А, вместе со мной, говорит, купайся.
Пошли, он сказал.
А, пошли?
Нет, нет.
Та ні, ну пошли, я думаю, пошли це, це як, якесь значення.
Нет, пошли. Пошли.
Боже, ну ми вообще, ми що, ми на якусь висоту підняли. Мені здається, ми десь серед хмар просто.
Не, мы уже спускаемся.
О, якщо, коротше, хто, якщо ви грали в гру Far Cry, ви грали в гру Far Cry, дівчата? Far Cry, коротше, ну, хто де- грав в гру Far Cry, зрозумів мене, коротше, Тоха. <laughs> Тоха зрозуміє точно. Коротше, ми тупо Far Cry, реально, подивіться, на Far Cry. Far Cry це гра, хто не дивився, Far Cry це гра про джунглі, там, коротше, проходження.
Анчар.
Ну, дуже, дуже, similar, similar. Сим... Боже, схоже, схоже. <laughs> Це дуже схоже на цей. Отак от, не сезончик, але подивіться, як то гарно. Боже, де ми є? Paradise. Це рай. Так, наш братик, забув, як його звати, купив нам білетики. Коротше, ми використовуємо послуги якогось гіда-екскурсовода. Це пані Вікторія знайшла, молодець. Все чітко. Водичку нам постійно купляє, весь сюди проводить. Казали, що він англомовний, ну, коротше, він так, so-so англомовний, так само, як я. Ми именно з ним <laughs> два Степана, два Степана собрали. Що, що?
Ну, хоть как-то ж.
Ні, ну він трошки говорить, да, він типу трошки мене розуміє, ну він, коротше, щоб ви розуміли, ніколи навіть сніга не бачив, отак от. Ну.
Не знаю, что это такое.
Да, не знаю, що таке сніг, це, ну але класний мужик, класний. От, тому все нормально.
Он не знает, что такое Европа.
Да. Yeah, we need. I, I, I...
Смотри. Вика, не хочешь? Вон. Хочу, конечно. Пошли.
Матір Божа, де ми знаходимось?
Пошли кататься, Никита.
Ну можна, можна. Можна.
Боже, а глянь, а там пещера, ту пещеру, смотри.
<laughs> Да, да, да. Так можна туди сходити, я можу дізнатися. Я можу дізнатися. Можемо цього чувака спитати, де він? Де наш екскурсовод? Боже, ну подивіться на це. Де ми?
Вот туда наш
Де ми? <laughs> Ми тупо на краю землі вообще. Ми на краю землі. І он люди там стоять. Он. І там будинки є. Так.
Ты горизонтально телефон?
Зараз буду і я летіти з цієї штуки. Побачимо. Мама у мене другий оператор. <laughs> Отак мене вдягають. Моя братва тут. Чикс. Чикс. Отакі от приколи. Нормально.
Де?
Вон на сколько
А, тоді почекаємо, зараз камеру. Зараз буде красивий відосик вставлений, дуже красивий. Вони дають спеціальну камеру, я не буду зі своєю летіти. Там така камера триста шістдесят знімає. Короче, я просто, я просто на краю планети зараз буду летіти через цей обрив.
Up or down?
No, oh, no, down. Left, right is okay?
Yes, go down. Yeah, yes.
It's okay.
Side, yeah.
Ready?
You ready?
Ready!
Three, two, one, go! Udah kan? Habis kan? Siapa ada yang? Habis. Langsung sini.
Ну що, я спустився з цієї штуки, там дуже красиво. Зараз ми йдемо вниз на цей, на цей пункт. От, ну дуже-дуже, звісно, лівіняка жорсткий. Ми зараз будемо йти по сходам. Я зараз вам покажу, коротше, просто. Ну, я в захваті від цього, що відбувається. Я просто, я не можу. Немає слів, реально немає слів.
Ну, это так в купальнике пришла такая
Подивіться, як тут красиво. Ось вона. Я думаю, що можна сюди стрибати нормально. Сміливо. Сміливо можна стрибати. <laughs> Що, ні, вона не хоче? Ні, а от зробили б отсюда до того острова таку прокатушку би, да? Оце було б, да, а так, блін, или тарзанку якусь, бо це було б, конечно, вообще. Ну дуже, оце зараз именно, ми просто в якомусь серіалі «Вікінги», отам просто зараз запливає там отак корабль. У, у, у. Так. Яка фоткає. А я. Отака погода, отак от ми робимо фоточки. Отака у нас дорожечка. Oh my God. Так, мама перша пішла. Даже і не боюсь вообще. Це наш гід. А мені здається, гід може вообще так всліпую валить. <laughs> Він чисто на, на тапочному балансі, на, на шльопках іде. Так подивіться, він в шльопках іде, в сланцах чисто. <laughs> Подивіться просто, де ми спускаємося.
Full rain, yeah, today. Full rain today.
Rain is no problem.
Problem?
No problem. Мама чисто лізе. Да, назад буде фізуха підійматися.
Мама лізе.
<laughs> Мама весело шагає, yes. Да, ну тут прям надо, тут в моментах треба триматися, типа. Треба небезпечно. Мені подобається, що цей чувак на сланцах іде, вообще не напрягається. Даже не тримається з зонтиком. А, ні, взявся. Ну да, я думаю, що він може, ні, що закрити очима зайти. Так, океан.
Домой так добирай.
Да-да-да. Він додому ходить на турі, у нього більше безпечніше. Тут діти шести років на байках на цих їздять. Коротше, ми подумали, що спуститися та легко, а от підніматися буде тупо дуже складно. Побачимо. Бляха, де я? Де я? Окей. Знімаємо, знімаємо. Гляньте вообще, де я есть? Я не можу, це вообще. Сейчас я... Yes, it's good. Woo! Beautiful life! Woo! Это справжній, бляха, дофамін, це справжній, бляха, дофамін.
Так. Е, ну що, ми побували на Diamond Beach, да, це? Коротше, я вважаю, що це найкращий пляж, в якої, в якому я колись був. Це просто, коротше, неймовірно. Зараз у нас ланч, е- заїжджаємо в кафешку їсти в якусь. І потім ще одне якесь місце, там я так і не розумів, він так говорить на англійській, звісно, <laughs> через слово. От, ну, зараз ми будемо заїжджати сюди їсти. От воно місце. Наче виглядає прикольно. Будемо дзьоб-дзьоб. Ага. Ну що, тесті?
Не так вкусно, как было вчера.
Сем-сем. Може бути. Ні, ну ви вчора їли в дорогому ресторані, звісно. А що це таке?
Это чипсы, чипсы рисовые.
А можна я спробую? Я, я в Таїланді, кстати, не, ну, не, не пробував.
Пробуй, он прикольный. Нет, рис вкусный,
Ну, він смачний. А в мене супчик гарячий, зараз будемо пробувати вже суп гарячий. Ммм. А супчик специфічний. Такий інтересний, смачний, ну такий якийсь. Я перший раз таке.
Остро.
Ну таке. Здесь непонятно. Так, приїхали на другий пляжик. Я забув, як він називається. Поки що просто йдемо. Е, погодка, звісно, не радує, ну а що робити? Непонятно, що там зараз буде, але після Diamond Beach, я думаю, що нас сильно не здивувати. Прямо вон якась качелька. Покататись можна. Якась качеля, я не знаю. Отакі тут кафешки. Братва. Дивіться, сидить братва. Які прикольні, а он бігає, дивіться, чик-чик-чик. Віка, тільки обережно. Віка, ходім. О, глянь, рычить на Віку як. Все, все, все. О. Да, та воно на них. О боже, обезьяны це, конечно, стрьом. Обезьяны це жорстко. Так, ну ми щось прийшли, тут таке вітруганіще просто. Я не понял, ми вообще прийшли. А тут, короче, типа смотрова. Ну, я вам сейчас покажу, що видно. Що видно. Сейчас я вам покажу. Сейчас я вам покажу, що видно. Зараз я. Обезьяны, матерь, мать моя женщина. А подивіться сюди, дівчата, направо, направо, направо.
Вот откуда эта фотография, Вик.
Вот. А, он мене хотів камеру забрать. Аккуратно. А, до мене дотронувся. И что делать? А, надо, да, отгонять их. <laughs> Блин. Отгоняй, він их отгоняй, глянь, ты зонтиком. Гангстер, а? А как спуститься? When I need this... Як? Як спуститься?
Обережно, Вік, дивись, этот сидить там теж.
А она к тебе идет, Никита.
Короче, я так змерз, ми всі змерзли, що ми їдемо назад вже. Подивилися, не спустилися, у нас часу немає. В четвертій годині у нас назад паром. Вон дівчата змерзли, йдуть, а я тут бігаю, щоб зігрітися, не захворіти. Плюс собі кілометраж наберу, а чи ні. Сумно, що погода е, тут така, тому що ми вже реально змерзли. Якщо там нам було кайфово, то тут вже реально холодно. <laughs> От. Що тут чувак знімає. От, так що їдемо додому. Ну, от. І на сьогодні, на сьогодні все, відпочинок. Так, ми приїхали назад. Зараз будемо дивитися. У нас десь там, десь нам треба сісти, але ми не знаємо де. О, чувак нас провів. Загалом все дуже класно. Е, зараз будемо шукати. Так, прилетіли ми, коротше, жорстко всіх укачує. Валить він, звісно, дуже швидко. Багато людей вийшло з нами. Що сказати, коротше, воно того варте прям, прям конкретно. На всі деньги мира. Зараз нас зустріне наш водила ранковий, те, що нас привез і привезе нас додому. Так що ми по-сімейному трьох на кроксиках. Дуже-дуже класно. Певно, найкраще місце, яке я бачив. Одне з найкращих за все життя. За все життя. Воно реально того варте. Камера, не знаю, передає чи не передає. Але я просто в захваті, в жорсткому захваті. Так що якось так. Якось так.